І ось як сприйняли заяву президента у світі та чи є шанс в Україні вступити в такий ядерний клуб? Про це далі будемо говорити з головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень Іваном Усом. Вітаємо вас, доброго ранку, дякуємо, що в студії.
Бажаємо здоров'ячка.
Отож, пане Іване, давайте одразу до головного питання. Ядерна зброя потрібна Україні чи все ж таки краще нам альянс? Що допоможе найбільше?
Вітаю, пане Олексію, пане Юрію, вітаю телеглядачів. Дійсно, несподіване таке питання, але ми розуміємо, що Україна має досвід. Це дуже важливо щодо створення ядерного озброєння. Це не означає, що воно у нас є. Так? І це не означає, що ми його застосуємо. Як то кажуть, всі Ізраїль згадують. Тим не менше, все ж таки, колективна безпека, вона важливіша. І в цьому контексті, як на мене, президент Зеленський і Україна робить абсолютно правильний акцент, що дивіться, є певна модель в світі стосовно того, що країни не повинні мати ядерного озброєння, не повинно бути поширення ядерної зброї. І ця модель означає, що країна, яка відмовляється від ядерної зброї, таких, ну, я можу назвати Україну, Білорусь та Південна Африканська Республіка, вони повинні мати гарантії того, що з ними нічого не трапиться. І якщо з ними щось трапляється, це означає, що гарантії не працюють. І це знову ж таки означає, що будь-яка країна в світі буде розуміти, що не можна ні в якому разі відмовлятися від ядерного озброєння. І тому для країн, які не хочуть поширення ядерного озброєння, бажано, щоб все ж таки ці гарантії були. І тому я вважаю, що все ж таки складовою цих гарантій повинно бути членство України в НАТО, попри ті проблеми, які існують.
Окей. Значить, за словами Зеленського, Трамп погодився, що українські аргументи, вони справедливі. Як інші, інші союзники до цього віднеслися?
Ну, союзники, вони дуже обережно ставляться, прямо скажемо, тому що вони, з однієї сторони, ми розуміємо, що до кінця повномасштабної війни навряд чи Україна буде в НАТО, а водночас, що буде далі, подивимось, тому що, знаєте, колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон, він же спеціально для Трампа зробив якби свою статтю, де зазначив, що дивіться, що якщо Україна буде в НАТО, то в перспективі українські військові замінять американських військових на європейських базах, і це дозволить Америці економити гроші. Я нагадую, що Трамп, він був критиком НАТО, і його колишній радник з питань безпеки Болтон казав, що якби він ще був там, на наступному терміні, він міг би вивести С Ш А з НАТО, і такий сценарій був.
Mm. Угу.
І тому один, один з аргументів Трампа, що ми витрачаємо кошти на те, що наші військові знаходяться в Європі, тобто не, Європа повинна більше сама дбати про свою безпеку. І тут з'являється варіант, що дивіться, можна ж економити вам кошти на ваших військових, ви їх не відправляєте, замість вас там буде Україна. Але для цього Україна повинна бути в НАТО. І цей аргумент, він, як на мене, потрошки з'являється. Якщо взяти план перемоги Зеленського, то ми бачимо, що пункт п'ятий якраз і фактично, як на мене, це повторення статті Бориса Джонсона. Тобто пункт перший – візьміть нас НАТО, а пункт п'ятий – якщо ви візьмете нас НАТО, то ми ж вам будемо економити кошти на безпеці.
Ну, дякуємо Джонсонюку. Я все-таки хочу розібратися з питанням відновлення ядерного арсеналу. Якщо раптом Україні доведеться це зробити, які будуть наслідки у нас з нашими союзниками?
Безумовно, буде критика. Інше питання, що, знаєте, критика і занепокоєння у нас стандартна ситуація в світі.
Да-да-да.
Тобто вже це, скажімо, за будь-якої обставини виникає занепокоєння. Але ж слід розуміти, що це змушена ситуація. Тобто не тому, що ми хочемо ядерну зброю, тому що нас змушують її мати.
Да-да-да.
І ось це аргумент у торгівлі, знову ж таки, з партнерами. Тобто, дивіться, ми ж не збираємося це робити, ми вам кажемо, що або ви нам допомагаєте виграти цю війну, о, скажімо так, не ядерними засобами, або ми змушені будемо шукати цю стежку, і досвід у нас є.
Ну, скажімо так, будуть якісь е, такі заходи, як там стосуються Ірану, е, Іраку і інших країн? Ну, тобто, я кажу, в санкції.
Знаєте, я думаю, що все ж таки, враховуючи цей поділ світу на два блоки, які зараз відбуваються, про які Китай, до речі, в двадцять другому році казав, що не можна цього допустити, але сам робив все можливе, щоб він відбувся.
Угу.
Я не виключаю, що все ж таки, навіть якщо ми йдемо з цим сценарієм, то особливо ми не будемо в чорному списку. Тобто нам будуть казати, так, за вами треба додатковий контроль.
Угу.
І я думаю, що Україна погодиться зі сторони наших партнерів.
Будь ласка, приїжджайте, дивіться, ось наша ракета, да?
Так, так, от дивіться, ми не збираємось пулятись наліво-направо, але, знову ж таки, насамперед, насамперед, все ж таки пріоритет, як зазначив президент Зеленський, для нас є НАТО, а вже...
От е, пріоритет є НАТО, я перепрошую, я втручаюсь.
Так.
Пріоритет є НАТО, давайте про це, щоб не склалося у людей зараз враження, що я агітую за ядерну зброю.
Абсолютно ні.
Видання Le Monde пише, що США, ймовірно, вже не мають принципових заперечень проти запрошення України до НАТО. Таке складне формулювання, але всім зрозуміло. Також Франція та Велика Британія більш прихильники до е, розширення НАТО. Коли нам дадуть зелене світло на вступ до Альянсу, та чи погодяться інші члени НАТО, тобто прийняти Україну, а ми розуміємо, в чому тут суть питання.
Безумовно, що є країни, які можуть бути дуже проти, але з іншої сторони ми розуміємо, хто є основні донори країни, і ми будемо роз-, і ми розуміємо інтереси країн НАТО, чому треба приймати Україну. Приклад, три тижні тому в Нідерландах були навчання НАТО з протидії дронам, і Україна була присутня. І щось мені підказує, що ми там були не студентами, ми там були лекторами, викладачами. Тобто у нас є інформація, яка потрібна зараз багатьом країнам світу. Давайте візьмемо Ізраїль, які прямо зараз кажуть, що треба український досвід вивчати. Бо е, Україна знає вже більш-менш, як боротися з дронами, на жаль, кожної ночі ми це бачимо.
Да, на жаль.
А Ізраїль е, зіткається зараз з цією проблемою, хоч вони казали, що навряд чи ми щось нове від України почуємо. Приліт по резиденції Нетаньяху, хоч його там і не було, все одно показує, що досвід їм потрібен нашої країни, тому саме цей досвід – це найцікав... найважливіший актив, який нам дозволить бути в НАТО.
Угу, угу.
Ого, наступне питання. Ще одна така дуже важлива тема. ка ен де ер почала надсилати своїх військових воювати проти України на російському боці. Це заявила Південно-Корейська національна служба розвідки. Якщо ці підрозділи з'являться найближчим часом на фронті, скажіть, будь ласка, як взагалі на це буде реагувати наші, там, наприклад, наші партнери, Захід і так далі, і так далі. Як ми будемо реагувати?
Знаєте, пане Юрію, мені, мені найцікавіше, як Південна Корея на це буде реагувати, як буде на це реагувати Японія. Дві країни, які безпосередньо знаходяться в одному регіоні з Північною Кореєю і які розуміють, що Північна Корея за своєю ідеологією, вона все ж таки хоче, по-перше, захопити всю Корею. Вони ж люблять казати, що Корея повинна бути єдина зі столицею
Угу.
Угу.
Пхеньяні. А Японія, вона також відчуває ризик, тому що вони поруч, і вони дуже люблять запускати ракети над Японією. Тобто запускають ракети, вона летить над їх країною. Безумовно, їх це не влаштовує, безумовно, для них це ризик. І ось тут насамперед, якщо дійсно моделюємо ситуацію, що північно-корейські військові з'являються, якщо вони будуть інтегровані до російської армії, ми розуміємо, що там є мовний бар'єр, тобто є інше.
Угу.
Подивимось дійсно, а, на реакцію Південної Кореї і Японії, і б, подивимось, як будуть далі ці військові, власне, діяти на фронті, тому що мотивацію, ми розуміємо, там невисока, а можливість політичної ситуації, коли Україна може захоплювати полонених північно-корейських військових і обмінювати їх Південній Кореї на певні, скажімо так, товари чи військового плюшки, військові плюшки, це було дуже цікавий геополітичний момент, тому що і Південна Корея буде вигравати від цього, і Україна буде отримувати щось від Південної Кореї.
Назвемо це плюшки, військові плюшки, да.
Чи може наші близькі партнери а, зможуть відправляти, наприклад, інструкторів до нас?
А, знаєте, я думаю, що це буде мотивація, і взагалі от зараз цей тиждень будуть розмовляти про Росію ФАТФ в чорному списку. Нагадую, що Північна Корея і Іран там, там вже є, і третя країна М'янма. Ось ми бачимо, що дві країни з трьох в чорному списку ФАТФ, вони з Росією співробітничають. Це тут питання, може Росія вже додати четвертою до цієї групи, або щонайменше, як то кажуть, прискіпливіше ставитись до неї, але найголовніше, що зараз вибудовується оця модерна вісь зла, якою була за часів Другої світової війни Німеччина, Італія і Японія. Зараз ми бачимо, що зараз це Москва, Росія, це Тегеран і це Північна Корея.
Угу. Угу.
Тобто все більше систематизується ця вісь зла, і відповідно всі, хто мають проблеми з усіма трьома країнами, можуть зараз бути більш активними країнами в плані допомоги Україні.
Та я думаю, що самій Північній Кореї не дуже вигідно відправляти сюди великий контингент, тому що там може щось початися, чого не бажає влада Північної Кореї. До Північної Кореї ми обов'язково ще повернемося під час нашого ефіру. У нас буде великий розлогий матеріал наших журналістів, де все розклали по поличках.
Е, Івана, ми дякуємо вам е, да, за змістовну розмову.
Так, дуже дякуємо.
Величезна дяка.
Дякую.
Приходьте до нас, будь ласка, ще раз. Ми нагадаємо, що у нас в гостях був головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус.
Дякую.